Добрий день. Мене звуть Ніка, я біла відьма. Хотіла викласти <laughs> шортс. А стосовно того, як працювати з онлайн гаданням, чистками і так далі. Якщо чесно, дуже багато різних тарологів, астрологів і так далі. Але ви просто можете листати, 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 обирати, хто ваш, а потім звертатись особисто. Тому що якщо ви просто дивитесь чужих, інформацію чужу, то потім можете перекласти на себе, наче ой, і в мене так. І вирішити, що у вас так, а у вас може бути зовсім по-іншому. Тому, якщо комусь щось треба, а чистки, то обов'язково це треба звертатись особисто, а не так просто подивились в інтернеті якийсь ритуальчик будь-якої людини і думаєте, що це може спрацювати. Ну, це так не працює. Якщо треба, звертайтесь. Мій номер телефону 095 452 45 57. До побачення!